Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна. І сьогодні хочу з вами розпочати таку невеличку рубрику таких корисних якихось моментів, щоб допомогти вам розібратися з психологічними процесами і проблемами, які нас оточують. Перше, про що хочу сьогодні з вами поговорити, це про те, що мається на увазі, коли ми говоримо про ментальне здоров'я. Справа в тому, що так сталося, що зараз абсолютно всі люди чують довкола, що Україна і українці потребують певного зцілення, що у нас є проблеми з ментальним здоров'ям, що ментальне здоров'я стоїть сьогодні на державному рівні як одна із таких великих проблем. І ось якраз саме тут мені би хотілося дуже коротко і тезово вам пояснити, що з одного боку є коректним в цьому трактуванні ментального здоров'я і що варто все-таки усвідомлювати під цим поняттям ментального здоров'я. Що таке ментальне здоров'я, ви можете, звичайно, знайти на теренах інтернету купу різних трактовок, як і досить таких, скажімо, класичних, так і таких розвернутих, як то кажуть, на людській мові. Але моя сьогодні мета полягає в тому, щоб пояснити вам, що ментальне здоров'я, якщо ми візьмемо слово mental як інформація, як когніція, як певні логічні інформаційні процеси в психіці людини, то це тільки маленька часточка, значна, вона досить суттєва, але мала частина цілісної психічної реальності або цілісної психіки людини. Чому на державному рівні, в тому числі перша леді, започаткувала великий рух на зцілення ментального здоров'я? Ментальне здоров'я називається ментальним, а не психічним здоров'ям. Хоча, по суті, ментальне здоров'я є частиною психічного здоров'я людини. Як на мене, ну це моя власна думка, і я буду рада, якщо ви дасте мені зворотній зв'язок в коментарях під цим відео, наприклад, в вигляді, можливо, якихось ваших реплік, коментарів, зауважень або ваших доповнень. Так от, моя особиста думка полягає в тому, що ми говоримо про ментальне здоров'я сьогодні в суспільстві, тому що слово психічне здоров'я і саме слово психіка, психічне здоров'я, воно має певну таку, знаєте, якби стигму або певну таку внутрішню неусвідомлену травму для кожної людини. Тому що як тільки ми чуємо слово психіка, ми зразу задаємося питанням, чи я психований, чи я псих, чи мені треба до психіатра. І тут варто все-таки для себе усвідомити, що психічне здоров'я – це частина нашої особистості, що ми маємо, кожен із нас має психіку, і психіка складається з певних компонентів, і одним із компонентів психіки є ментальне здоров'я. І саме ментальне здоров'я обслуговує наші інформаційні процеси, тобто взаємодію з інформацією. І, відповідно, якщо ми говоримо про те, як ми взаємодіємо з інформацією, як ми її сприймаємо, переробляємо, накопичуємо, вміємо архівувати, від чогось відмовлятися, щось присвоювати, щось використовувати з часом, а про щось взагалі забути, ось ці всі процеси, вони довкола інформації, вони стосуються якраз нашого ментального здоров'я. Звичайно, тут логічно, що під час повномасштабної фази Великої війни на території України саме інформаційне, в тому числі інформаційна пропаганда, інформаційна війна, яка точиться за кожен наш з вами розум, за кожну нашу з вами свідомість, тобто кожну, кожну людину хочуть інформаційно перетягнути на свою сторону ті чи інші сили. І ми зараз зовсім не будемо з вами аналізувати саме ці концепції інформаційних впливів, там ІПСО, будь-що, можливо, з часом і до цього також з вами дійдемо. Але сьогодні моя мета вам пояснити, що психічне здоров'я, і ми сьогодні з вами потребуємо всі, як українці, саме турботи про психічне здоров'я, то це щось більше, ніж просто ментальне здоров'я. І я бачу, що всі програми, всі спрямування, в тому числі державного рівня, вони йдуть на психіку, на психічне здоров'я. Але із-за того, що ми з вами, як українці, не розуміємо, боїмося слова психіка, то вони підміняються поняттям ментальне здоров'я. Тож ми з вами домовились. Теза номер 1. Сьогодні все, що стосується ментального здоров'я, воно стосується психіки. Тепер давайте розширимо це поняття, щоб стало для всіх зрозуміло, а що в себе включає психічне, ну то ментальне здоров'я, про яке ми сьогодні маємо з вами цю бесіду. Так от, психічне здоров'я, воно складається з компонентів наступних. Це уміння обробляти інформацію або когнітивна сфера, сфера інформаційна, сфера думки. До речі, дуже часто ви можете зараз почути, як мої колеги кажуть, когніція. Впливаємо на когніцію, тобто впливаємо на процес думки, на процес мислення. І тут все досить все просто, люди звикли до певних логічних різних процесів мислення, де є обґрунтування, де є факти, де є докази. Але мислення не такий простий процес. І мислення людини цілісної складається ще із іншого, з абстрактного мислення, там, де ви додаєте туди вже емоцію, а отже креатив, а отже творчість. І люди, які мають здібності мислити креативно, неординарно, не однаково, не так, як прийнято у загальної частини спільноти, вони якраз і є не просто якоюсь елітою суспільства, а на них дуже важко впливати певними наративами. Запам'ятайте, будь ласка, вигідно бути людиною з креативним мисленням. Коли у вас працює синхронно дві півкулі головного мозку, коли у вас досить активно працює права півкуля, там, де багато емоцій, переживань, образів, незвичайних рішень, тому що на вас тоді впливати загально прийнятими наративами, які зомбують, які промивають мізки людям, неможливо або дуже складно. До вас треба підбирати ваш особистий ключик. Звичайно, можна до всіх підібрати ключик для того, якщо є бажання впливати на інших, але це, знову ж таки, частина, знову ж таки, нашого психічного здоров'я. Про тенденції впливу, про методики впливу, про процеси впливу. Про це відповідає в нашій психіці вольова сфера. Тобто, наскільки ви не тільки креативна людина, а й наскільки ви відповідальна людина, наскільки ви людина, яка розуміє, що для чого вона робить, яка мета її життя, яким способом вона себе реалізовує. І ось ви вже маєте два компоненти психічного здоров'я. Це когнітивний компонент інформаційний і вольовий, той, що впливає на що? На нашу поведінку. На нашу поведінку, на нашу мотивацію, на те, як ми вибудовуємо будь-яку свою дію, тому що ми, як люди, маємо з вами розуміти, навіщо ми робимо ту чи іншу дію. І для цього розуміння ми використовуємо і ментальні процеси, так, і, відповідно, наші вольові вже надбання. Волю люди мають розвивати. Будь-який психічний процес, як частина психіки, він розвивається по своїм певним закономірностям, але то є факт. Наступним компонентом нашої психіки є емоційна складова. Це дуже велика сфера і називають часто афективною, де кажуть емоційно-вольова, але я би все-таки не була настільки однозначною, і я би волю не змішувала з емоціями, тому що Так як мало вивчали раніше науковці волю, то їм було простіше волю долучити до якогось ще додаткового психічного явища або компоненту психіки для того, щоб обґрунтувати те чи інше своє бачення процесу волі. Але ми вже з вами домовилися, що воля саме на самій простій мові – це наше вміння досягати певної мети і нести відповідальність за свої рішення, тобто проявлятися якимось чином. То повернемося до емоцій. Емоційна частина нашої психіки сьогодні найпотужніше підлягає корекції і найбільше треба на неї звертати увагу. Чому я на цьому роблю акцент? Справа в тому, що ви не можете сприймати інформацію тільки тому, що вам щось, наприклад, розповіли. Ми так влаштовані, що ми сприймаємо інформацію невербально, ми сприймаємо емоційно, ми в будь-яку інформацію додаємо енергії. І саме емоції людини – це і є енергетична складова будь-якого явища. І коли ми з вами, як цілісні люди, говоримо про свою власну психіку, то ми маємо розуміти, що вона складається з таких великих ключових компонентів. І якщо ми говоримо про психічне здоров'я, то в тому числі ми говоримо про зцілення емоцій. Що ми бачимо сьогодні з вами масово у суспільстві? Ми бачимо емоційні гойдалки. З одного боку, люди дуже втомилися від великої кількості негативної інформації і відсутності ось тих радісних новин, які всі шукають в соцмережах і ніяк не можуть їх знайти, і тому ще більше і більше втомлюються від того, що відбувається. А з іншого боку, люди втомлені можуть бути агресивними, злобними, роздратованими. Знову ж ці гойдалки від повного оціпеніння і оніміння емоційного до великого виснаження. Що ми маємо в такому випадку з вами розуміти? Що зцілення своїх емоцій треба робити постійно. Це постійна внутрішня робота, яка потребує ваших вольових зусиль, а також вашого розуміння. Саме для цього я записала це відео для вас, що якщо ви відчуваєте, що ваші емоції просто вибивають у вас фундамент з-під ніг, вам варто навчитися з ними справлятися. Куди я вас можу запросити? Як я можу вам, як психолог, бути корисною? Ну, в першу чергу, я під цим відео залишу вам посилання на свій чат-бот академії, і ви там завжди зможете знайти як корисну інформацію для своєї психіки, так і запрошення на якісь мої події он або офлайн, де ви також можете отримати від мене як коштовну, так і безкоштовну якусь інформацію, якісь практики, якісь рекомендації. Але однозначно я хочу вас запросити на групу, яку я веду постійно кожного місяця, на початку кожного місяця, вона називається Група психологічної підтримки. Я абсолютно впевнена, що ця група сьогодні треба кожному українцю. Тим більше, що вартість у неї досить символічна, що вона проходить всього 4 дні, 4 години по годині кожного вечора, де я спочатку теоретично десь протягом 20-30 хвилин даю якусь актуальну тему, тобто розгортаю якусь тему, чи то про гострі стреси, чи про емоції, чи про ментальні якісь процеси, чи там про травму, ПТСР, депресію тощо. Тобто те, що зараз розуміння. І потім ми займаємося там медитативними практиками, а сьогодні вже доведено, що медитативні практики дуже корисно впливають на свідомість людини і на підсвідомість людини. І на ще один важливий компонент психіки, про який я зараз вам розповім, тож дочекайтеся, будь ласка. Так от, на групі психологічної підтримки ми дихаємо по моїй авторській методиці. А чому це класно, от світлоносне дихання в полі любові разом з однодумцями, і ще коли це веде автор методики. Ну, справа в тому, що ми всі через дихання можемо відрегулювати самостійно свою психіку, своє психічне здоров'я. Тобто, якщо людина починає дихати глибоко, спокійно, вона контролює своєю увагою, своєю концентрованою думкою свій ритм дихання, вона може себе вивести з дуже важких станів. Вона сама може собі допомогти. Саме дихання нам було подаровано природою як процес саморегуляції. Причому, коли ми не думаємо про те, як ми дихаємо, ми дихаємо як попало, дуже часто застресовано, поверхнево, дуже часто короткі у нас досить видихи, якісь глибокі ми стараємося захватити вдихи або навпаки. І це все малюнок дихання, яке дуже багато чого розповість про вас будь-якому спеціалісту, який розбирається в цьому. Тож ми говоримо, що на групах психологічної підтримки ми починаємо дихати усвідомлено. І коли ми дихаємо усвідомлено, то слідкуємо за своїм диханням, додаємо певних позитивних образів, наша психіка автоматично отримує підживлення, і наші емоції починають трансформуватися в стани, які більш зцілюючі для нас. Тим більше, що під час медитації і дихання певним чином на групі психологічної підтримки в інтернет і перевірити мене і для себе, <clears throat> вибачте, І в тому числі для себе з'ясувати, тета-ритми, вони дуже цілющі не тільки для нашого мозку, а і для нашої взагалі психіки в цілому. Тому я вас заохочу приходити до мене на групу психологічної підтримки. Посилання на цю групу під цим відео ви знайдете, вона постійно діюча, і ви можете долучитися до неї як в живому форматі за розкладом найближчим, так і отримати, якщо захочете, придбати записи попередніх груп у запису і вже почати практикувати прямо сьогодні, якщо відчуваєте, що ви потребуєте потужної практики самодопомоги. Група психологічної підтримки складається, як я вже казала, з 4 сесій, і якщо ви придбаєте її в запису, то обов'язково рухайтеся перша, друга, третя, четверта сесії, так як я там і даю ці рекомендації. А як я вам обіцяла, до тих компонентів, які ми вже з вами знаємо, з яких складається психічне здоров'я, це наші когніції, думки, наші емоції, наша афективна сфера і наша воля, а воля включає в тому числі і поведінкові реакції. Також до нашого психічного здоров'я треба додати обов'язково такі фактори, які називаються духовними складовими. Духовна складова нашої психіки – це саме та складова, яка пояснює, чому людина живе так чи інакше. Духовна складова включає в себе цінності, світогляд, певну філософію, певні пріоритети, які ви виставляєте. Духовна складова сьогодні є основним стержнем, на який ви можете накласти будь-які взаємодії як з собою, так і з іншими. І духовна складова психіки людини – це не складова релігійна. Це, як я завжди говорю, це набір простих методик або простих якихось наративів власних, установок, суджень, які допомагають вам в самих складних умовах бути, як то кажуть, людиною, залишатися людиною, діяти як людина і, відповідно, допомагати як собі, так і іншим. Ну, щоб вам було більш зрозуміло, наприклад, в моїй духовній складовій знаходяться 5 принципів рейкі, які я як майстер-вчитель системи духовної рейкі практикую, і завжди кажу, що вони підходять і для практиків рейкі, і для просто інших людей. Ну, ці принципи звучать таким чином, що саме сьогодні і зараз я живу, і, відповідно, саме сьогодні і зараз я радію з того, що зі мною відбувається, я завжди знаходжу привід для радості. Саме сьогодні і зараз зі мною відбувається найкраще, і я завжди у всьому бачу сенси. Саме сьогодні і зараз я живу з відкритим серцем, тому що серце і любов дають мені можливість долати будь-які труднощі без любові, без сердечності неможливо вистояти в ці буремні часи. Саме сьогодні, зараз, четвертий постулат рейкі звучить як «я поважаю кожного, з ким зустрічаюсь на життєвому шляху». Тобто я вмію вчитися, я вмію робити висновки, і я не засуджую тих людей, які сьогодні мають іншу думку, тому що вони мають право на цю думку. І останнє, я живу в просторі вдячності. Тож і сьогодні, друзі, я вам дякую. Дякую за те, що дослухали, дякую за те, що дивитеся. Задавайте мені питання під цим відео і, можливо, я дійсно започаткую цю рубрику простих, корисних якихось рекомендацій стосовно психології, щоб вас підтримувати, тим більше, що ви на моєму каналі, на каналі психолога Тетяни Дугельної, тож поставте, будь ласка, ваші вподобайки, поширте це відео і, якщо на те ваша ласка, ставайте спонсором мого каналу для того, щоб підтримувати рідне українське. Я бажаю вам психічного здоров'я, я запрошую вас до своєї академії «Поле любові», а також нагадую, що в мене є книга окрема, присвячена цій темі «Заборони собі образи. Основи ментального здоров'я». Про неї також напишу під цим відео, раптом ви захочете її почитати. Тож, до зустрічі! З вами була Тетяна Дугельна з Києва, з України.